Вітаю. Хто ще не бачив, наші хлопці десь були на параді, і виглядало це, ну, молодь називає це крінжово. А крінжово я, ну, покажу вам тільки ось так, щоб музики не було. Давайте я приберу а, портретний режим, щоб ви все змогли побачити. Ну, коротше, там на цьому відео наші хлопці і дівчата марширують. Я так розумію, що це якась столиця. Я так розумію, що це Британія, напевно. Ось вони йдуть, ну, там співають, і під ногами, ну, ви зрозуміли, що. А, бо перед цим коні пройшли. Коні пройшли на цьому параді і, <clears throat> ну, вийшло ось як вийшло. Громадяни наші це постять, і е, думки різні, і реакція різна. Е, ви знаєте, я написав, що е, люди, люди, які організували цей парад, насправді, е, ну, напевно, е, в останню, в останню мить думають про Україну як країну-члена НАТО. Тому що люди, які пускають, пускають піший стрій після того, як пройшли коні і нагадили, напевно, не здатні на глибокі аналітичні здібності. Ну, нема, в них їх нема, не то, що не здатні, немає. Бо таке учудить, це треба бути зовсім уже, ну, я не буду нічого говорити, щоб не ображався YouTube, але як на мене, як на мене, ось ці люди, ось ці люди, вчинили неправильно. І це не, не, не те, що це наші чи не наші, це в цілому е, питання до складу розуму. По-перше, у коней, у коней є завжди мішочки. Хто не знав із них, я не конівод, але знаю, для отаких справ. І оці мішочки, вони ще з часів Наполеона, щоб не загажувати площі, бо тоді тільки коні були, тоді ж не було танків, там, бетерів і так далі, коні були. Так от мішечки ставили, потім їх уже випорожняли. Щоб в двадцять першому столітті армія, яка сьогодні воює, марширувала по лайну, ну, це треба, знаєте, мати великий розум, щоб це учудить. Але я хочу висловити респект нашим воїнам, там і хлопці, і дівчата, які гордо пройшлись по всякому лайну. На шляху до реально незалежності, самостійності, до свободи нам доведеться іще наступити на дуже багато і переступити, і розчавити багато лайна.
Навіть якщо нам його підкидають так звані умовні партнери. Я знаю, що це відео розлетиться, люди будуть сміятися, люди будуть зловтішатися. Можливо, пропаганда ворожа це все розпіарить, я думаю, вже розпіарила, бо це відео є в Тіктоці, я, я залишу його в Телеграмі, ось тут і в описі каналу. Але ще раз повторюю, тут питання не до наших воїнів, вони все правильно зробили. Гордо пройшли, співали пісню «Ой, у лузі червона калина», і, незважаючи на все те лайно, яке під ногами, йшли далі. Отак і ми повинні зробити. Але ми зробити повинні один важливий висновок. А чи чекають нас оті партнери, які підкидають нам під ноги лайно? Є у вас відповідь? Отож, деякі країни, повідомляю, Європи не, не входять до Європейського Союзу. Не входять. Зокрема, Швейцарія. Вона не є членом Європейського Союзу. І нічого, ви знаєте, і нікуди не проситься. Бо є самодостатньою. Я думаю, після війни потрібно буде поставити питання про те, а чи потрібно нам вступати, вступати в якесь лайно, якщо нам його ще й під ноги підкидають. Можливо, ми самі можемо по своїй землі ходити, впевнено, знаючи, що ніякого лайна ніхто нам не підкине. Ваші думки чекаю в коментарях. Відео є в Телеграмі, отут в описі, прямо під цим відео. І ще раз прошу, не зловтішайтесь, не варто. Зробіть висновки. Висновки про наших партнерів. Не забувайте підписуватись, лайки, вітаються, поширення відео. Підписуйтесь, ставайте спонсорами каналу, для нас це завжди приємно. Бережіть себе.